П'ятий місяць триває реконструкція котельні міської лазні. Весь цей час підприємство не зупиняє свою роботу і щомісяця обслуговує близько чотирьох тисяч бердичівлян. Нині в котельні вже є все необхідне обладнання, каже директор комунального підприємства Олександр Бунін. У квітні до лазні завезли та встановили нові парові котли. Вони вітчизняного виробництва, важать майже чотири тони і обладнані автоматикою. Остання значно перевершує ту, що стоїть на старому котлі, який вже давно відпрацював своє. Раніше оператори в разі порушення мали самі розбиратися в мікросхемах. Тепер у цьому немає потреби. Нова автоматика показує на табло несправності та їх причини. Перший етап реконструкції завершений, каже Олександр Бунін. Наразі триває період налаштування. Перевіряють справність усіх елементів нового обладнання та усувають недоліки. Окрім нових котлів, у лазні встановили газорозподільчий пункт з коректором. Пристрій щосекунди фіксує кількість газу, яка подається, і дає реальну картину споживання блакитного палива, а це дає змогу економити.
Если э, старые котлы у нас потребляли газа очень много, то на сегодняшний день у нас уменьшено в два раза. А если потребление газа уменьшено, значит, и, пот- и затраты у нас уменьшаются тоже в два раза.
Також у котельні з'явилася нова система подачі електроенергії, яка відповідає усім нормам. Вона має дві лінії, пояснює директор лазні. У разі пошкодження однієї автоматично спрацьовує інша. Так забезпечується безперебійність енергопостачання. У ході реконструкції замінили насоси, що подають гарячу воду, встановили протипожежну систему з п'ятьма гідрантами та систему хімічного очищення води. Завдяки їй вода стає пом'якшеною, а на котлах не утворюється накип. Усі роботи фінансувалися з міського бюджету.
Вся эта реконструкция обошлась триста пятьдесят тысяч с бюджета города. Поэтому я очень благодарен руководству города, мэру нашему Василию Константиновичу Мазуру за то, что он в период кризиса смог найти деньги и выделить эти средства для ремонта котельни.
Час повного завершення реконструкції міської лазні невідомий. Потрібно ще замінити дах, підлогу і вікна в котельні, відремонтувати чоловіче відділення. Необхідної суми понад мільйона гривень у бюджеті немає.